Ділюся з вами корисними звичками, які я протягом 5 років уже втілюю кожного дня в своє життя. І саме ці звички мені допомагають підтримувати своє здоров'я в тонусі. І перша звичка — це, звичайно, пити зранку теплу воду. Я буквально 2-3 склянки за ранок точно випиваю. Тобто я просинаюся, обов'язково десь приблизно пів літри теплої, добре підігрітої води я випиваю. Потім через півгодинки тільки я можу снідати. Наступна звичка — це обов'язковий сніданок. Я не починаю свій день, поки не поснідаю. Це для мене база, це для мене правило номер один. І сніданок має бути обов'язково збалансований. Це не просто якась вівсянка з сухофруктами, з медом. Я таке не їм. Я таке можу їсти, наприклад, на десерт. Але сніданок має бути обов'язково білково-жировим. Тобто обов'язково білки мають бути, обов'язково жири корисні. Я навіть люблю вершкове масло їсти на сніданок з цільнозерновим хлібом, зі шматочком сиру. Мені це дуже подобається. І обов'язково я слідкую за балансом білків, жирів, вуглеводів та клітковини саме протягом дня. Тобто в мене обов'язково трьохразове харчування – це сніданок, обід і вечеря. Перекусів я намагаюся уникати. Ну і, звичайно, здоровий сон – це просто базове правило, якщо ви хочете, щоб ваша гормональна система працювала, і якщо ви хочете, щоб ваше здоров'я було набагато краще, ніж воно зараз є, то обов'язково ви маєте лягати до 12, навіть до 11 години ночі і спати приблизно 7, 8, 9 годин. Залишайся зі мною, ти знатимеш більше корисної інформації про здоров'я.